Стенко, і все на світі треба пережити, І все на світі треба пережити, і кожен фініш це, по суті, старт, і наперед не треба ворожити, і за минулим плакати не варто. Тож веселімо з люденьки на людях, Хай мелем ним собі одвічну дерть, застрягло серце мого сколо в грудях. Нічого, все це великує смерть. Хай буде все побачене, побачено, хай буде все пробачене, пробачено. пробачено. Хай буде він прожити, як належить, на жаль, від нас нічого не залежить. А треба жити, якось треба жити, це зветься досвід, витримка і гард. І наперед не треба ворожити. І за минулем плакати не варт. Отак, як є, а може бути гірше, а може бути, зовсім зовсім зле. А поки розум от біди не ще, не будь рабом, і смійся, як грабне. Тож веселімо слюденьки на людях. Хаймела млин свою одвічну дерть, Застрягло серце, мого восколо в грудях. Нічого, все це вилікує смерть. Хай буде все побачене-побачено, хай буде все пробачене-пробачено. Хай буде відпрожито, прожито, як належить, На жаль, від нас нічого не залежить.